Добрий день, хлопчики і дівчатка. Ось послухайте, який гарний віршик я нещодавно почула. Десь там, у чужих краях, пакують птахи свою валізу, вертаються крилаті із круїзу, додому повертаються птахи. О, дійсно, ану прислухайте, що це такі за звуки? А хто ж так гарно співає? Так, це пташки повертаються. А коли вони так весело співають? Дітки, пташки так весело співають тоді, коли повертаються до нас з вами. Діти, а чому ми не чули цих гарних пісень взимку? Я гадаю, що ви всі знаєте, тому що пташки перелітні були в теплих краях, були дуже далекі, далеко від нас з вами. І, можливо, вони і співали цих веселих пісень, але не для нас. А чому ж птахи відлітають у вирій? Тому що у нас настає зима, стає холодно і не буде у пташок чим поживитися. Адже більшість із перелітніх птахів полюбляють їсти комашок, а комашки на зиму впадають у спячку. А ви знаєте, коли повертаються птахи додому? А птахи повертаються лише тоді, коли приходить весна, коли пригріває тепле сонечко, коли прокидаються від зимового сну комашки. І деякі птахи прилітають раніше, а деякі пізніше. Наприклад, шпаки, вони прилітають значно раніше, адже вони не бояться маленького морозу. А ластівки прилітають значно пізніше, адже вони люблять їсти вже і комашок, і їм потрібне тепло. А давайте з вами, дітки, розглянемо ось таку ілюстрацію. Вона називається «Перелітні птахи». Скажіть, будь ласка, а яких пташок ви впізнали? Молодці, ви побачили дуже багато різних пташок. А чим же вони займаються, коли повертаються додому? Кожен з них, малята, заклопотаний своїм гніздечком. Майже всі пташки будують собі гнізда із травички та різних маленьких паличок.
А давайте ми пригадаємо одну із таких пташок, яка найпершою поспішає повернутися додому. І для того, щоб її пригадати, нам допоможе загадка. Тож слухайте уважно. Сидить птах серед гілля, чорний, а не вугілля. У шпаківні гарні проживає, на різні голоси співає. Хто ж це такий? Ви впізнали цього птаха? Він і чорний, і живе в шпаківні. Так, малята, це шпак. Давайте розглянемо картинку із зображенням цього птаха. Скажіть, будь ласка, а якого ж він кольору? Так, він чорний. А тепер згадайте загадку або згадайте і самі, а де ж він проживає? В гніздечку? Ні, звичайно, пташки полюбляють жити в шпаківнях. А вони самі ці шпаківні будують чи ні? Тож, малята, ми з вами будуємо шпаківні для шпаків, щоб їм було де жити. А як співає шпак? Давайте послухаємо. Бачите, як гарно він співає. А тепер давайте звернемо увагу, який він, великий чи маленький. Дивіться, є два зображення журавля та шпака. Скажіть, будь ласка, чим вони різняться? Розміром, адже шпак значно менший за журавля. А ще чим? Погляньте, журавель білого кольору, а шпак якого? Так, чорного. А ще з чим? Погляньте, який великий дзьобик у журавля, а у шпака значно менше. Птахи усі перелітні, приносять велику користь людям. Вони не тільки звеселяють їх своїм співом, але й знищують шкідників на деревах. Люди дуже чекають на повернення перших пташок і готуються до того, до цього, виготовляють для них будиночки. Наприклад, для шпака це шпаківні. Птахи і дуже вдячні нам за це. Дітки, ось ми з вами пригадали, чому ж повертаються пташки перелітні та де вони були. А давайте спочатку пригадаємо цих пташок та як вони називаються. Кого ми сьогодні першого пригадали? Дивіться на зображення. Так, це шпак. І ще ми одну пташку вже сьогодні пригадали. Що це за пташка?
Ну, звичайно, це лелека. Давайте ще пригадаємо тих пташок, які повертаються. Дітки, подивіться, будь ласка, на це зображення. Хто це? Це дикі гуси. Вони також повертаються з теплих країв. А це хто? А це дикі качки. Адже дикі гуси і качки також не бояться незначних маленьких морозів, тому вони прилітають до нас одні із перших. А ще хто повертається? Хто це такий? Це журавель. Так, журавель теж перелітня пташка. І він також повертається згодом. І ще є одна пташка. Хто це? Це зозуля. Вона також є перелітньою пташкою. І взимку вона відлітає і зимує в теплих краях. І ще давайте одну пташку пригадаємо. Хто це? А це, діти, ластівка. І вона прилітає однією з останніх. Адже вона, як я вже казала, полюбляє тепло і живиться лише комашками. Ну що, дітки, ми з вами пригадали цих перелітніх пташків та їхніх назв. А тепер я хочу зіграти з вами в одну гру та перевірити, чи вмієте ви відрізняти перелітню пташку від осілої. Тож нумо грати. Давайте поглянемо на ці дві картинки. Кого ви бачите? Це синичка та шпак. Хто із цих пташок перелітня? Так, це шпак, а не перелітня, тобто осіла, це синичка. Ви були дуже уважні, тож дивимось на наступне зображення. А це хто? Горобець та лелека. Хто із цих пташок перелітня пташка? Ну, звичайно, це лелека. А горобець? А горобець осіла, адже ми їх бачили навіть взимку. Ну що ж, давайте поглянемо на наступні картинки. Кого тут ми бачимо? Це зозуля та голуб. Хто із цих пташок перелітній? Зозуля перелітня, все правильно. А голуб? А голуби – це осілі пташки. Дітки, ми сьогодні з вами поговорили на занятті про перелітніх пташок, які повертаються до нас із теплих країв. Ми їх пригадали, як вони називаються, який вигляд мають. Та впевнилась я в тому, що ви їх добре вмієте розрізняти. А на цьому наше заняття закінчилось. До побачення, малята!